Давайте зніму про колекцію Форс свіжачок. Значить, на відріз зараз залишилось п'ять відтінків. Дуже гарна колекція насправді. Витримує продавлювання, зносостійка, підходить для приватних будинків, для комерційних приміщень, офісів. Єдине, якщо ми беремо напівкомерційний лінолеум, то його бажано, він без спіненої, ну, він на спіненій основі, тільки фізично зшитий, плотна, да, вага два з половиною кілограма. Єдине, що якщо ви берете напівкомерційний лінолеум, то бажано його приклеювати. Тоді він прослужить вам десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років. Да? Якщо ми лінолеум не проклеїмо або вкладаємо з порушенням, то ну, нічого цікавого не вийде. Він дуже гарний. нуль шість захисний шар. Тобто напівкомерційний лінолеум беруть не із-за того, що в нього високий зносостійкий шар, шар, а із-за того, що в нього велика вага на квадратний метр, два з половиною кілограма на квадратний метр. От коли вага від двох кілограмів і вище, в більшості випадків матеріал буде гарно лежати. Навіть дешевий лінолеум з захисним шаром нуль два, але з вагою ближче до двох кілограмів, краще себе веде. Значить, це у нас декорчик Вішпер чотири. Далі слідучий Вішпер п'ять, Канаста три, Сорбона два і Грес третій. Під крошку такий мрамор, крошка, я не знаю, як правильно сказати. Два інших відтінка, Канаста чотири, він гарнюній, я не знаю, чи його знімають, але він цікавий насправді. Його там осталось три куска всього, три на чотири, три на три, щось таке. І Канвас один, отакий відтінок, там його осталось два на чотири, ну, пасочки, коротше, вже все, цих двох відтінків не буде, всього залишилось п'ять відтіночків. За спецціною звертаємося за посиланням або на відео прикріплю, або буде під текстом нижче, або ку ар-кодик буде. Так що, якось так.